Хочу наголосити, що навіть під час повномасштабного вторгнення центр зайнятості продовжував працювати. Наш Близнюківський відділ систематично, всі спеціалісти на роботі, ми працюємо щоденно. І я, як керівник нашого відділу, з усім своїм колективом надаємо послуги нашим безробітним особам, всі, хто до нас звертаються. Також до нас звертаються і внутрішньо переміщені особи. До нас протягом року звернулися в цілому 406 осіб. Ми щоденно з ними працювали, надавали групові послуги, це проводили семінари, ярмарки, міні-ярмарки, індивідуальні послуги. І основне наше завдання було надати допомогу людям, які тимчасово залишились без роботи, надати допомогу у працевлаштуванні. За минулий рік допомога працевлаштуванні була надана майже 350 особам. Також до нас зверталися внутрішньо переміщені особи. Протягом року на обліку їх перебувало у нас 26 осіб. Вони приймали участь і в суспільно-корисних роботах, і проходили навчання у нас 5 осіб. Також 3 особи отримали ваучери на підвищення кваліфікації або навчання. Протягом року ми працювали для того, щоб знайти вакансії і працевлаштувати наших безробітних осіб. Ми систематично співпрацювали з роботодавцями. Внутрішньо переміщені особи були працевлаштовані на 2 місяці з відшкодуванням мінімальної заробітної плати. Із 2024 року цей розмір збільшується в розмірі 7700 відшкодування протягом 3 місяців. Це до відома роботодавців. Інформацію до роботодавців і до всіх безробітних осіб ми доносили засобами електронного зв'язку, розміщували інформацію на сторінці Facebook, на своїй сторінці Близнюківського відділу Центру зайнятості і також систематично друкували дуже великі інформації, статті в районній газеті «Нове життя». Надавали контактні дані, так що хто хотів, ті звертались і отримували вже безпосередньо у нас на місці в Центрі зайнятості необхідну для себе інформацію. Основні вакансії у нас були це участь у суспільно-корисних роботах на території нашої всієї Близнюківської громади, старостинських округів. Протягом року в таких роботах у нас прийняли участь 295 осіб, і заробітна плата їм була виплачена, а також ще і в громадських роботах прийняли участь 89 осіб. І хочу сказати, що заробітна плата цим особам Виплачували за рахунок коштів фонду 100% за рахунок коштів фонду по безробіттю. Майже 2 мільйона було виплачено за суспільно корисні роботи і більше 500 тисяч за участь у громадських роботах. Вперше у 2023 році держава надала можливість отримати гранти і мікрогранти на створення або розвиток свого бізнесу. Також ми надавали роз'яснювальну інформацію. Я особисто відвідувала і ФОПи, і наших безробітним розповідали дану інформацію, доводили. Декілька осіб звернулися до нас по цьому питанню. Деякі написали бізнес-плани і подавали їх на захист, але ну, були відмови. Але все-таки одна особа у нас дійсно отримала в 2023 році уже мікрогрант на розвиток свого бізнесу. І зараз ще один учасник бойових дій дооформлює свої документи і також має намір податись на мікрогрант. І всі інші наші компенсаторні програми, можливість навчання, можливість підвищення кваліфікації або навчання, отримання другої освіти за рахунок ваучера. Всі ці програми працюють. Ми запрошуємо до співпраці, систематичної співпраці із центром зайнятості.
Мене звати Альона Казельська. Я майстер манікюру з 12-річним стажем. З цього року почала вивчати подологію. Хто не знає, це проблеми зі стопою. Під час війни та карантину мій бізнес зазнав деяких проблем. Дізнавшись про проект «Крила» від медіа «Нове життя», я вирішила спробувати, і в мене вийшло. Я відвідувала заняття 3 місяці, не пропустивши жодного. Самостійно написала бізнес-план і отримала фінансування свого бізнесу. Це кушетка, стілець і столик. Цей проєкт надав мені впевненості в собі, а також дав можливість розвивати свій бізнес. Всім раджу прийняти участь в цьому проєкті. Це в наш час велика можливість та безкоштовна. Мені цей проєкт надав можливість робити не тільки красу, але й вирішувати проблеми болючі моїх клієнтів.
Я Рябухіна Євгенія Віталіївна, мати шістьох дітей. Відкрила власну справу під час війни, вже рік працюю. За цей рік в мене збільшилась кількість клієнтів, додатково навчаюсь. Завдячуючи проекту «Крила», ми їздили в Львів, в Полтаву, добували додаткові знання, навички. Завдячую газеті «Нове життя», читала їхні статті, вони теж спонукали до дій. Треба розвиватись, працювати, незважаючи ні на що.
Я Віктор Лукоцький, очолюю фермерське господарство «Жизняк». В ці нелегкі часи, всі ви знаєте, не достає у нас робочих місць і тяжко з працевлаштуванням. Ми йдемо на зустріч безробітним, переселенцям і працевлаштовуємо. За минулий рік ми працевлаштували на невеликі терміни близько 10 людей, на 2-3 місяці ще трьох, а також у нас працювали на постійній основі ще троє – механізатори і водій. Людям не треба падати духом, треба самим займатися пошуком роботи, і ви завжди її знайдете. Ми завжди йдемо на зустріч. Все буде добре.